Ти кажеш, мій любий друже?
Це офігенний заклад, це просто шикарно. Лайк, дуже от, офігезний. Щоб ти поняв, як ви йдете сюди, використовуйте наш план дій. Ми зараз йдемо з Максом, ми дуже жорстко поїли, ми зараз йдемо в кабінет, робимо діло, п'ємо воду і по другому поверху.
Коротше, я так поняв, Гуцулу дуже сподобалося. Та ні, мені теж дуже сподобалося заклад.
Просто, типу, тут є така їжа, яку я ще не пробував, і для мене це вау.
Та. Це типу, от,
Що це таке?
Що це таке? Що це?
Кстати, я їх ніколи не пробував теж. Треба ой, давай, лобстер.
Та ні, то я не знаю, що це. Так, ну типу, ну це дуже класна штука.
Макарони такі засохші. Це типу, взагалі прикольно.
Реально дуже класно зроблено, що ти реально можеш попробувати то, чого ти ніколи не пробував. А, оце сире м'ясо, щоб ви розуміли, можете його пожарити. Це що, бляха-муха. Прикро, що у нас в Україні такого нема. Це реально кайф.
І знаєте, ще